Будь ласка, де в Європі можна з'їсти вон такий стейк? Подивіться. Де, де там можна вон такий ось стейк з'їсти? Я, наприклад, в кількох ресторанах був і пару європейських місцях, там, наприклад, Польща, Австралія. Не бачив там такого. Одна платформа, а потім щелепа боліла. <laughs> Я вам серйозно говорю. Де в Європі? Ну де? Скажіть мені. Де? От хто може десь в Європі їв хороший стейк, напишіть. Бо говорю, ні в Іспанії, ні в Португалії, нігде, нігде його не було. Такі от тонесенючки і як резина. Мигусенький, соковитий, такий сочний. Просто класно. М.